Надбавка міському голові за вислугу років Олександру Симчишину хочуть встановити доплату у розмірі двадцять відсотків від заробітної плати. Чи заслуговує мер на надбавку, на думку містян, та чи на часі це? Запитаємо.
Ну, я думаю, що зараз під час війни треба деякі виплати заморозити і все направити нашим хлопцям і дівчатам на фронт. Я думаю, що ніхто не збідніє, якщо буде жити на цю зарплату, яка зараз у нього є, дивлячись на те, що навіть ціни піднімаються.
Заслуговує. Ми дуже йому вдячні за допомогу. Він нам дуже велику допомогу надав в зв'язку з тим, що у нас числиться син безвісті пропавший. Ми за допомогою нього нам привезли дитину і за допомогою нього встановлений тумблер. Ми дуже сильно йому вдячні.
Чи на часі зараз такі надбавки до заробітної плати для владців?
Якщо людина дійсно допомагає людям, це без проблем.
Так.
Чому?
Ну, виконує свою роботу і взагалі має отримати належну заробітну плату чиновники. Щоб вони не обвинувачили, що вони взятки беруть.
А чи, чи взагалі такі виплати на часі?
Це місцевий бюджет рішає, якщо в них є кошти, то може і на часі.
Можна було би почекати трошечки. Я думаю, що не зовсім це на часі, зважаючи на е, сьогоднішню ситуацію, теперішню.
Я пенсіонер. Нас про виплати краще не питати, тому що наша зарплата і зарплата чи помічника депутата, чи мера, чи всієї обласної чи міської ради настільки не співвідносна з пенсією, то задумайтесь над цим.
Ну, я би надбавила. А знаєте чому? Тому що їм зараз набагато важче працювати, ніж в мирні часи.
Чому?
Він ні дня, ні ночі спокійної немає. Так що двадцять відсотків – це не такі гроші.
Там є свої якісь внутрішні е, нюанси, і не всі знають, для чого і як це, і ще щось там. Я думаю, що треба знати внутрішню частину, щоб відповідати на це питання. На жаль, я не компетентна в цьому, щоб давати якийсь коментар.
Ні, не на часі.
Чому?
У мене скільки військових, скільки військових в мене зараз, і зараз не на часі, зараз треба Україні допомагати. Він допомагає, але треба допомагати далі.
Під час війни навряд чи це доцільно навіть піднімати таке питання, не тільки меру міста, але будь-кому. І депутатам всіх рівнів, всім, всій владі не варто робити такі речі, тому що це не сприймається. І, по-перше, коли всі скидаються на дрони, коли всі краще, ну, на, працюють на армію. Тут, тут взагалі навіть, як правильно, не, не, не логічно, це нелогічно раз, це друге аморально навіть <clears throat> з такої точки зору.